Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт, з вами Нітон, це сьома серія проходження збірки Seaopolis. Давайте пригадаємо, чим займалися в минулій серії. Повністю виконали лінію квестів Незер, побудували механізм по переробці незерської мульчі, з якої вже отримую незерітові уламки та деякі незерські ресурси. В цій серії перейдемо до наступної лінії квестів кольорові печери. В цій лінії квестів нам необхідно потрапити у вимір з кольоровими печерами. Не забуваємо про інтерактив, збираємо 1000 вподобайок і нова серія не заставить вас довго чекати. Домовились? Тоді починаємо. Перед тим, як направитися в вимір з кольоровими печерами, необхідно зайнятися невеликою домашньою рутиною. В першу чергу ви підмітили, що бедрокові інструменти та броня не такі міцні. Буквально за серію бедрокове кайло зламалося, та й броня не надто сильно захищала. Навіть кілька разів помер. Тож броню та інструменти пропоную замінити на незеріт. Необхідно всього 6 незеріта, адже сокиру та лопату рідко використовую, тому не бачу сенсу їх перероблювати. Залишається тільки покращити до незеріта. Тепер я виглядаю ось так. Насправді капелюшок дракона якось вже не дуже вписується. Тож, мабуть, я його й приберу. Так набагато краще. Далі мене дістали ось ці скрині. Але робити круту МЕ-систему я не хочу. Адже по квестам я бачу, що залишається не так багато завдань, в яких не потрібно автоматизувати ці процеси. Тож спробуємо пройти цю збірку на дерев'яній МЕ-системі. Але в будь-якому випадку потрібно робити сховище. Пропоную зробити діамантові скрині з моду Iron Chest. Як виявилося, в крафті діамантових скринь найскладнішим елементом є скло, якого не так багато. А ось таке скло туди не підходить. Та й отримати його можу тільки через піч. Є декілька крутих пічок, це незерітова, Супреміум піч та пробуджена Супреміум піч. Простіше було б зробити просто незерітову піч. А хто шукає прості шляхи? Заберу всю есенцію, що в мене є. Для початку потрібно зробити інферіум піч, потім прудентімну піч, наступно тертіум піч, імперіум піч. Вистачає тільки на один супреміум блок, але необхідно ще 5 есенцій, із яких тільки 2 є. Добре, необхідно пришвидшити фітогенні ізолятори. Потрібно зробити наступний інтегральний компонент. Якраз незеркварц вже отримую. Єдина проблема — це зібрати всі компоненти із всіх механізмів. Одна сторона — це майже 2 стаки. Перший стак, тобто... А що, кварц так повільно робиться? Він реально так повільно робиться. Тож відразу одне поліпшення сюди трішечки пришвидшилось. Окей, можна покращити підсилювач потоку. Тільки необхідні душові шестерні. Це пил піска душ інвара та апетиту. Пісок душ хоч є, але його недостатньо. Необхідно зробити незерносіння. Тож можу перевірити Імперіум Піч. 16 незерека в рази швидше пливе, але гадаю, цього недостатньо. Пощастило, що в минулій серії трішки знайшли бородавок. Все на своїх місцях, залишається додати тільки насіння. Додався ще один фітогенний ізолятор. Тепер максимально просто можу створити пісок душ, але есенції не так багато. В будь-якому випадку вона буде накопичуватися.
Всього можу зробити 8 поліпшень, це не так багато. А процес крафту занадто часозатратний. Тож пропоную засунути тільки в найкорисніші механізми. В даному випадку це прискорення виготовлення інферіум есенції. Енергії витрачається 249, зате швидкість виробництва непогана. Хоча, якщо подивитися на різницю між цими поліпшеннями, то це тільки в енергії, а ефективність ніяк не змінюється. Тож і робити їх немає сенсу. За цей час насобирало ще 15 стаків інферіумної есенції, з якої вже можу зробити необхідну кількість супреміум есенції. Та нарешті зробити супреміум піч, в якої швидкість плавки 4000% порівняно зі звичайною піччю. Тож її можна сміло замінити та подивитися, як швидко буде робитися скло. Це неймовірна швидкість. Саме на таке я і розраховував. Хоча мені здається, що це можна ще швидше зробити. Тільки необхідно зробити пробуджену піч. Але поки що мені й такої вистачить. Тож нарешті можу доробити діамантові скрині та сховати із зовнішньої сторони. Вийшла ось така кількість, хоча можна було б ще по краям додати, але гадаю, й цього вистачить. Залишається тільки під'єднати до дерев'яної МЄ системи. Тепер дерев'яна система буде бачити ось ці всі порожні слоти. Тож спокійно можу переносити всі речі, які в мене залишилися. Візуально на базі майже нічого не змінилося, єдине що ось там трішки видно скрині. Та механізми запрацювали в рази швидше. Останнє, що хотів би ще зробити, це поліпшити свій бекпак до незерітового рівня. Візуально він ніяк не змінився, тільки з'явилося ще трішки порожніх слотів. Поки займався рутиною, вийшла третя версія збірки, тож я її вже оновив до останньої. Перед тим, як вирушимо в подорож, я хотів би зробити легальні телепорти, про які розповідалося в ознайомчих квестах. В каталозі ми можемо придбати будь-який варп, вони тільки відрізняються по кольорам. Мені ж необхідно купити декілька. Темний — це буде до бедроку, червоний — це буде до незеру, та блакитний — це буде кольорові печери. Та щоб злінкувати варпи, необхідний ключ. Далі почергово встановлюю варпи. Далі надіваю акваланг та пливу до бедроку. Ось я на місці. Встановлюю ще один варп. Далі потрібно злінкувати ці варпи. Shift ПКМ. Далі потрібно було повернутися додому та знову натиснути Shift ПКМ. Тепер, якщо натиснути Shift, я буду телепортуватися до бедроку. Тепер мене цікавить, чи я можу ламати бедрок. Як виявляється, незеритове кайло не може ламати бедрок. Тобто курйоз руйнівник незерського бедроку працює трішки по-інакшому. Тому потрібно повернутися додому, щоб зробити бедрокове кайло. Далі обираю наступний варп, потім телепортуємося в незер через порожнечу, повільно ось так спускаюсь. Зверху я вже не можу нічого встановити, тож доведеться зламати один блок, куди я вже зможу розмістити варп та злінкувати. Між вимірами не можна робити варпи. Добре, тоді доведеться повернутися додому та забрати ці варпи, та зробити декілька телепортацій до бедроку. Тепер знову ж таки відмічаю цей варп, шукаю дірку, щоб спуститися. За допомогою глайдера я зможу безпечно спуститися ось так. Далі шукаю найнижчу точку. За допомогою вейнмайнера роблю тунель. Таким чином швидко добрався до бедроку. Як бачите, тепер я можу все ламати. Але якщо я приберу курйоз руйнівник незерського бедроку, то тепер я тут нічого не зможу ламати. Ось яку можливість давав цей курйоз. Дайвінговий костюм мені більше не потрібний. Одягаємо незерітовий, ще один варп та лінкую. Тепер, якщо натиснути Shift, я буду телепортуватися на дах незеру. І знову ж таки з даху до бедроку. Здається, знайшов найнижчу точку, Саме її потрібно зламати, щоб телепортуватися в кольорові печери. Ось я на місці, знову ж таки на даху. Зверху я не можу встановити блоки, і тут висота 127 блоків. Тому відразу прокопаюся вниз і спробую трішки схитрити. Обрати майнінг тунель вниз, в надії, що проламаються всі шари бедроку. Ні, тільки один. Але дивіться, я вже проламав якесь кольорове каміння. Останній? Ну майже. Ще там є один шар. Добре, нічого вигадувати не буду, просто проламаю його. Я хоч залишився живий. Вау! Що це взагалі за вимір? Я бачу тут кольорове каміння, кольорові дерева та навіть дерево, яке в мене було спочатку. Гадаю, не потрібно нічого вигадувати. Просто відкриваємо завдання та дивимося, що нам потрібно зробити. Потрапити в кольорові печери. Це вже виконали. Далі знайти нову структуру кольоровий храм. Зачекайте, я його так просто не знайду. В минулій лінії квестів Незер я створив структурний компас, за допомогою якого зможемо знайти структуру. Тож доведеться повертатися додому. По компас. Далі просто йдемо на варп, спускаємося в порожнечу, знову ж таки телепортуюся на варп та стрибаю в порожнечу. А далі просто падаю в дюрку. Натискаю Shift ПКМ, шукаю кольоровий храм, обираю, натискаю ПКМ і за 560 блоків в ту сторону. Нам потрібно йти. Чудово, що компас показує відстань до структури. Наприклад, щоб не спускатися повільно, я можу пролетіти. Ось і глухий кут, але все рівно потрібно в той напрямок. Тож буду копати невеликі тунелі. І ось такими тунелями дуже швидко ламається кайло. Здається, я щось пропустив. Мабуть, потрібно вже копатися вниз. Спробую обережно подвійним тунелем. О, я вже щось там бачу. Добре. Спускаємося далі. Прокопаюсь під краєм, щоб не відразу впасти. Це що взагалі таке? Кольорова піраміда чи що? Бачу прохід, але я не знаю, що на мене там чекатиме. А що я втрачаю? Стрибаємо! І вона що, з середини порожня? А ні, я знайшов глибокосланцеву змішану кам'яну руду, з якої вже отримую необроблений змішаний камінь. Добре, вейнмайнеру можу все це забрати. Та ще ось трішки. Зачекайте, а я можу звідси вийти? О, ще якась скриня. Золоте яблуко, хліб та сідло. Не надто корисні ресурси, в будь-якому випадку це заберу. О, та тут декілька скриньок. Знову ж таки змішані кам'яні злитки та пластинка. Так, давайте по квестам подивимося, що ми далі можемо зробити. Змішану кам'яну руду, просто з необробленого змішаного камня та звичайного каміння. Далі самородок. Робиться зі злитка. Тож, здається, мені більше не потрібно тут залишатися. Можу повертатися додому. Чорний залізний злиток робиться просто з барвника. Але необхідно дуже багато злитків змішаного каменю, які, по ідеї, можу отримати на сітки. Але це я отримую з одного необробленого змішаного каменю один злиток змішаного каменю. Тобто, якщо я зроблю поліпшення, можливо, буде подвоюватися. Тому швидко потрібно зробити ці всі поліпшення аж до максимального рівня. Крафті навіть необхідні незеритові злитки. Ось такі темні поліпшення я зробити не можу, це, скоріш за все, креативні. Зате ось такі кольорові можу зробити. Про всяк випадок зробив відразу 4. Максимально примітивна схема. Ось відразу два злитка. І навіть не витратило матеріал. А ні, ось я помітив, витрачається. Але дуже рідко завдяки поліпшенню. А вже необроблений змішаний камінь можу отримати з самородків. Із злитків крафтяться самородки, а вже потім вони перекрафчуються в необроблений змішаний камінь, який надходить в сито. Тож далі можу зробити чорний залізний злиток.
Наступне завдання — чорний залізний шифер. Робиться просто на пресі. Далі розгалудження, базовий компонент та чорна залізна рамка. Базовий компонент вже робиться на індукційній плавильні, а вже чорна залізна рамка здається не так складно. Тож для початку зроблю чорну залізну рамку. Та щоб не гадати, давайте відразу подивимося наступний квест. Базовий верстак. Для нього вже необхідно 4 базових компонента. Всі компоненти на свої місця, розпочався крафт базових компонентів. Базовий верстак є. Наступний квест — це люмінесценція, яку вже можу створити на спеціальному базовому верстаку. Пощастило, що трішки пороха зібрав. Багато створювати не буду, просто щоб виконати завдання. Наступне завдання — це розширений компонент, який вже створюється з посилено інтегрована компонента та люмінесценції. І як бачимо, нам потрібно їх буде 4. Пощастило, що на початку серії створював розширений компонент та покращую до розширеного верстака. Останній квест — це елітний верстак. Необхідно 4 елітних компонента. Це резонантний інтегральний компонент та кристалітичний злиток. До речі, не такий складний крафт. І пощастило, що я вирощував есенцію. А отже, резонантний інтегральний компонент — це ще складніше. Ендеріум злиток — це сплав діамантів свинцю та ендерперлів. У мене є тільки фрагменти ендерперлини. Але якщо ми повернемося на найперші квести час мульчування, то тут я можу знайти самонінг блок. Крафтиться нескладно. Та виконав ще одну лінію квестів. Поки з цього нічого не зрозуміло. Потрібний камінь та фрагмент ендерперлини. Добре, камінь знизу, фрагмент зверху. І ось з'явився ендермен. Тепер я зможу його вбити. Але з нього не завжди щось випадає. Тож треба буде постояти повбивати. Ось один і випав. А вже з одної перлини отримую 9 фрагментів. А якщо вбивати відразу товпу, але вони все рівно вмирають по одному чомусь. Вибив 21 перлину та трішки мішечків. В принципі, я не проти їх всіх відкрити. Бачу декілька нових головних уборів, наприклад, голова коня. Із шоломом якось негарно виглядає. Хоча я можу прибрати шолом, і в мене буде ось така голова. Хоча вона не дуже гарно виглядає. В інвентарі прикольніше. Джестер, тобто клоун. Ой, старий дід. Вушки котика. Ой, кроваве око. Беньки, які мені не підходять. Нос селянина. Та ось такі сердечки. Це, мені здається, найбільше підходить. Нарешті, елітний компонент. Останній елітний верстак. Виконана ще одна лінія квестів. Наступна лінія квестів — це святині. В цій лінії квестів не так багато завдань, тож побачимо, наскільки вони будуть складні. Ключ від скелетової святині. Мені подобається цей ключ. Крафт максимально простий. Далі необхідно зробити фрагмент. Або ж просто його розламати. Ключ та ламаємо. Далі необхідно зробити 4 ключа: повітря, землі, води та полум'я. Нічо собі, який здоровений крафт. Добре, давайте дивитися, що нам потрібно. Для початку потрібно зробити насіння повітря. Все на своїх місцях, залишається додати тільки насіння. І трішечки зачекати. Як я розумію, есенція повітря майже ніде не використовується, тож можу виростити декілька в фітогенному ізоляторі. Для крафта ключа необхідно всього 8 есенцій. Пір'їні блоки робляться з пір'я, то вже необхідно спавнити курок. Знизу ґрунт, а зверху будь-яке насіння, щоб з'явилася курка.
Краще не вбивати кучками. Трішки приловчився, натискаючи ліву та праву клавішу. Так легко зробив пір'яні блоки. Жовтий ґрунт. Його можна пофарбувати, але спочатку потрібно зробити жовтий барвник. Хоча зачекайте, барвник я, здається, можу купити в каталогі. Ось жовтий. Дякую. Необхідний барвник та ґрунт. І ось він почав фарбуватися. А також знадобиться трішки фрагментів ключа. Здається, в мене все необхідне є. Ключ повітря створив. Та блок повітря. А де мені взяти спочатку сам блок повітря? Окей, цей ключ потрібно використати на блокі ключа. Добре, давайте спочатку зробимо коридор. Я думав, він буде трішки більший. Ну що ж, використовую перший ключ. І що не так? Добре, можливо, мені потрібно зробити спочатку такий ключ. Цей ключ зовсім нічого не робить. Скоріш за все, мені доведеться шукати якусь нову структуру в звичайному світі. Структур компас — святиня. Ось це нам потрібно. Розпочався пошук через 2000 блоків. Потрібно в тому напрямку йти 2000 блоків. Потрібен звичайний човен та спробувати туди доплисти. Це займе деякий час. Надіюсь, мене ніяка акула не з'їсть. 2000 блоків на човні — це не так і багато, як здавалося. І, мабуть, я знайшов те, що мені було потрібно. Добре, підходимо. І що це таке? А, нам потрібно ось туди. Зламаємо блок і активуємо. Воно пофарбувалося і є якраз блок повітря. Я його зміг зламати рукою, але я вже запереживав, що він не випаде. І якщо я знову ж таки натисну ПКМ, знайдеться нова структура. Але спочатку потрібно зробити решту ключів. Добре, відразу зроблю ще 8 есенцій, щоб продублювати блок повітря. Далі ключ землі. В першу чергу зробимо насіння землі. Для земляної агломерації потрібна трава. Є одна ідейка. Зробити ось так, а далі трава вже розростеться. Та ножицями можу її зрізати. Крафт насіння землі. Відразу зроблю 16 есенції. Далі необхідний зелений барвник. Та пофарбувати 12 ґрунту. А також 4 зелених колоди. Залишилося виростити 4 кавуна. Ось і земляний ключ. Наступний ключ води. Есенція води в мене вже є, тому її створювати не потрібно. Пощастило, що я давно знайшов серця моря. Адже в крафті водного ключа використовується воно. Ключ полум'я створювався найпростіше. Все необхідне в мене вже було. Вирушаю на пошук ще трьох святинь. Здається, я пливу в той же напрямок, куди раніше плив. Надіюсь, це буде інша структура. Ось я вже щось бачу, і вона порожня. Зачекайте, а вони що, оновлюються чи що? Чи це, можливо, реально інше? Потрібно бути обережнішим. Отримуй. І зомбі також. Так, це зовсім інша структура. Тож можу зламати блок і активувати. І спокійно забрати блок землі. Тож шукаємо наступну структуру. Та я вже її бачу. Ключ води та блок води. Залишається знайти останню структуру, вона знаходиться за 400 блоків. Хоча вона навіть трішки ближче знаходиться. Ось ще одна структура. До речі, їх тут багато. Останній ключ полум'я та блок полум'я. Тож всі блоки я зібрав та можу повертатися додому. Відразу можу продублювати всі блоки, щоб в кінці кінців зробити ядро ока. Спочатку око Ендера, а вже потім ядро ока.
Виконав ще одну лінію квестів. Насправді вона була не дуже складною. Остання лінія квестів — це ока квест. Нам потрібно зібрати ось ці всі ока. Деякі з них ми вже бачили, і я їх вже отримав. А деякі доведеться ще знайти. Або ж створити. Із цих всіх очей я можу зробити ендер око курйоз, який дозволить розміщувати ендер ока в рамку портала. Але це сюжет наступної серії. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід наступної серії. Також поставте вподобайку та залишіть свій незабутній коментар. Окрема подяка спонсорам каналу за вашу підтримку. Завдяки вам канал тримається якось на плаву. Можете також підписатися на телеграм-канал, там всі новини та сповіщення. З вами був Нітон. До наступної серії.